Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні другий день Пасхи Господньої, де цей світлий тиждень, він весь, навіть в календарі червоними буквами написано ті святі дні, світлий тиждень, де ми повинні віддати хвалу Богові, а особливо тих три дні, в честь того, що тридневний Господь був три дні в гробі і на третій день воскрес із мертвих. Сьогодні святий Іван Богослов каже до нас слова: Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Тут євангелист вказує дійсно, що Господь є істинним Богом. Бо знаємо, коли Ісус Христос був, багато Його прийня, приймали за пророка, за цілителя, але люди ще до кінця не могли зрозуміти, що Він є істинним Богом, що Він прийняв тіло ради нашого спасіння. Господь є в Святій Тройці, ми знаємо, Отець, Син і Святий Дух. Це є повнота тої любові. До Отця ніхто не приходить через Сина. Світ був створений Отцем через Сина в Дусі Святому. Ми не можемо пізнати глибину і таїнства тої Святої Тройці тим нашим людським розумом. Але ми тільки вірою повинні розуміти, тільки вірою, бо віра є запорукою нашого спасіння. Згадаймо, дорогі, що дійсно сьогодні багато хто намагається споплюжити роль Христа. Особливо є такі угрупування, як Свідки Єгови, що вони кажуть, що Ісус Христос не був істинним Богом. Вони заперечують Його божество. Але коли прочитати Письмо Святе, ми знайдемо багато свідчень про Святу Тройцю. Найперше ми знайдемо свідчення, коли була сотво-, був сотворений світ, і за радою Пресвятої Тройці є слова «і сотворімо людину», тобто за радою Пресвятої Тройці. Ще сказано слова, що і троє свідчать на небі – Отець, Слово і Дух, і ці троє одне.
І багато ще є тих свідчень, що Ісус Христос сказав: «Я і Отець, ми одне». До Филипа згадаймо, як він промовив, що сказав: «Покажи нам Отця». А він сказав: «Филипе, скільки часу ти був зі мною, і ще додоси не пізнав, що я в Отці і Отець в мені». Господь помер як людина. Ми, дорогі, святкуємо Воскресіння Його. Він триденно в гробі перебував. І буває так, запитують, інколи зустрічаєшся, особливо, як я вже вище сказано було, про свідків Єговів, і багато запитують, а як же Бог міг померти? Адже Бог безсмертний. Чому Він помер? Тут ми повинні розуміти, дорогі, що Господь помер як людина, бо Він мав дві природи. Він мав природу божественну і природу людську. Людська природа підкорялася божественній природі, бо саме Він смирився до того, що взяв на себе наше грішне тіло. Хоча сам був без гріха, без гріха, гріха не було в ньому ніякого. Тільки він взяв, навіть не так я виразився, не грішне тіло, а наше немічне тіло, бо його тіло було безгрішним. Це наші тіла грішні, а його тіло було безгрішним, і він взяв на себе ті немочі наші, як пророк Ісая сказано було, він взяв на себе немочі наші, кара, що на нас спадала, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Господь, коли воскрес, Він зійшов до пекла, бо навіть в той час, коли самі більші праведники помирали, вони сходили в Шеол. І яка радість, напевно, була, коли Господь сокрушив ті ворота пекла і визволив. Визволив тих, що були в неволі диявола. Господь і нас сьогодні визволяє.
І ми сьогодні можемо бути тими дітьми Божими і можемо прийти до раю, до Отця. Але Господь каже, до Отця ніхто не приходить, дійсно, якщо не через Сина. Що це означає? Господь явно вказує нам шлях, що ми повинні йти тим шляхом віри, йти тим шляхом, яким йшов Христос, тою євангельською наукою, яку поширили апостоли по всій вселеній, і прийняли люди це світле Христове Воскресіння, як ту благу звістку, яку сьогодні ми несемо як християни, радісно святкуємо, яка, дорогі, заспокоює нас в тому житті, дає нам надію, тому що всі, напевно, боїмося смерті. Коли задуматися про той гріб, що людина війде в нього, належить вмерти, кожен з нас не втече від того, в кожного є свій час. Але коли ми віруємо в Христа, то ми дуже маємо велику надію на Воскресіння, що наші тіла воскреснуть, що наші тіла переміняться, вони вже не будуть такими, які були. Вони будуть не такими враженими хворобами, болями, вони будуть зовсім іншими. Ми дає нам надію, що ми побачимо своїх рідних, побачимо своїх батьків, матерів, що настане той блажений час, як ми, коли хоронимо рідних, здається, все, людина відходить від нас, вже немає тої людини, і який жаль, що ми вже не побачимо її, що людина відійшла у вічність. І дійсно бачимо, коли хоронимо померлих, як люди ті сльози проливають. Але знову ж таки Євангелія над померлими читається, що хто вірує в Христа, той буде жити, той не, не помирає, а переходить від смерті в життя. Що людина сотворена Богом, і це дає нам надію. Це дає нам надію, що ми безсмертні. Але життя з Богом треба собі заслужити тут на землі. Господь дає нам час, щоб ми жили, щоб ми ходили до церкви, щоб ми читали Боже Слово, щоб ми жили за тими заповідями Христовими, так, як жив Христос, щоб ми собі заслужили ту вічну радість. Бо знаємо, коли Христос прийде судити живих і мертвих, воскреснуть всі, і грішники, і праведники. <clears throat> Але одні воскреснуть, як читаємо в Євангелії, одні воскреснуть у воскресіння життя, а інші воскреснуть у воскресіння суду. Одні підуть у вічну радість з Богом, а одні підуть на вічні муки. Тож, дорогі, нам пора задуматися над своїм життям. Чи варто те тимчасове, бо багато людей думають за тимчасові речі, як би набути багато багатства, як би добре погуляти, повеселитися, але забувають, що приходить час і людина покине цей світ. Скільки багатства би він не мав, прийде час, і Господь скаже: сину чи дочко, ти прийшов на світ з нічим і йдеш на світ з нічим. З пустими руками Господь нас запевняє, що не шукайте собі тих скарбів на землі, а шукайте скарбів на небі. Ті скарби то є наші добрі діла, то є заповіді Божі, якими ми повинні тут ті скарби собі шукати, духовні скарби, які заховані, як сказано, таємниця від віку захована, Христос всередині нас і Царство Боже всередині нас, у тій сфері духа, в тій духовній сфері, дорогі. Ось ми повинні там ті скарби духовні собі заховувати. Бо святкують Пасху всі, але не всі святкують її по-християнськи. Навіть доходить, що гірше язичників святкують, забуваючи про Христа, забуваючи про Бога, навіть в той момент згадати про Ісуса Христа, прийти до Святої Церкви, бо як ми вчора чули то слово огласительне святого Отця нашого Йоанна Златоустого, який сказав, хто постив і не постив, бо Господь приймає першого як останнього, останнього як першого.
Так, дорогі, дійсно, Господь приймає, і яка велика любов, що в цей день Господь чекає всіх. Може, хто не дотримувався того посту, може, душі наші в гріхах, але та радість світлого Воскресіння, вона вирівнює, та Христова жертва вирівнює наші гріхи. І Господь чекає нас в церкві, чекає до тої молитви, чекає нас на ту духовну радість, щоб ми відчули ту духовну радість, щоб ми зрозуміли, щоб не тільки в нас було, як набити шлунок м'ясом, а дійсно відчути ту духовну радість, відчути ту духовну благодать, помолитися, віддати шану в сьогоднішній нелегкий для України час. Я бажаю кожному, щоби Христос воскрес у нашому житті, щоби воскресала наша віра, бо багато, дорогі, є людей, в яких віра мертва, які прийняли таїнство хрещення, але не є практикуючими християнами, які, може, носять хрестик на грудях, але не є тими християнами, тільки зовні. Але ми повинні воскресати свою віру. А як її воскресити? Воскресити нашу віру, дорогі, ми повинні добрими ділами. Бо сказано, віра без діл мертва. Тільки добрими ділами, коли ми будемо творити добрі справи, коли ми будемо благати Бога, щоби простив нашу немічність, але щиро покаятися. Не так, як Юда розкаявся і повісився, а хоча б так, як той апостол Петро покаявся і приніс потім достойний плід покаяння, пожертвувавши все своє життя заради Христа. Тож, дорогі у Христі браття і сестри, всіх вітаю вас тим світлим Христовим Воскресінням, миру, радості, в Дусі Святому. Хай ласка Божа перебуває над нами, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!